Ти просто сама елегантність.
А ти просто сама повсякденність. Ти, до речі, не забула, що ми сьогодні йдемо в театр? Ти переодягтися встигнеш?
А, навіщо? Що з моїм одягом не так?
Тараса, а що за сяйво в нашому темному поліцейському підвалі? З якого приводу?
Та так, ввечері до театру.
А може, в тебе важлива ділова зустріч? М? Ти, звісно, вирішуй сам. Але ти маєш знати, якщо ти підеш в Ес Бе У, ти ставиш під загрозу закриття наш відділ. Подумай про це.
А звідки ви знаєте?
Я вмію складати два плюс два. Особливо, коли Бориско збере на тебе досьє і цікавиться нашим філіном.